Страшна знахідка на подвір'ї міської лікарні. Рештки сто сімдесят п'ять людей розкопали у Єзуполі представники товариства «Меморіал». Перші кістки виявили місцеві працівники медзакладу на глибині всього тридцять сантиметрів, коли хотіли взяти ґрунт для клумби. Колись у стінах шпиталю діяла в'язниця ен ка ве де. Дослідники кажуть, у колективній могилі подекуди у шість шарів ховали тіла повстанців, а ще закатованих в'язнів, котрі здебільшого навіть і не чинили збройного опору більшовицькій владі, а лише відмовлялися йти до колгоспу чи були підозрювані як родичі вояків УПА.
Свого часу тут існував така, такий свого роду та як рів, скажімо, ну, стічний рів, як, як канава якась. І ен ка ве дисти, вони складували людей в цей рів, тіла пересипали вапном, щоб не було чути ніякого ні запаху, і щоб тіла якомога скоріше розкладалися.
У колективній могилі чоловіки, жінки і навіть діти. Біля рештків дослідники знайшли гільзи від куль, якими, припускають, енкаведисти розстрілювали в'язнів. А крім гудзиків та фрагментів намиста, особистих речей історика практично не вдалося відшукати.
Працівники органів ен ка ве де не гребували знімати одяг із загиблих повстанців, а також із в'язнів, які були у в'язниці, які потім пізніше успішно перепродувався. Тому сьогодні під час розкопок ми не можемо похвалитися великою кількістю якихось особистих речей, які би були знайдені. Також знайдений гільзи підтверджує все ж таки про руку тут все ж таки органів ен ка ве де.
Окрім кульових поранень, сліди катувань, судмедексперт виявив численні пошкодження кісток та черепів різноманітними предметами.
Були дірчаті переломи на семи черепах, утворені предметом десь такої товщини, як ця ручка. Ну, яка заточка могла бути, міг бути електрод загострений, хтось когось там добивав. Багато було пошкоджень черепів від тупих твердих предметів.
Це вже не перша колективна могила жертв ен ка ве де, знайдена у Єзуполі. Попередньо виявили ще на початку дев'яностих. Дослідники переконані, розкопки потрібно проводити. Припускають, що кістки лежать також під дорогою та гаражами, збудованими у сімдесятих роках. Знайдені рештки планують перепоховати по-християнськи, а біля лікарні встановити пам'ятний знак.